Дорогі побратими, ми разом з ним воювали. Дорогі батьки, ми разом пройшли з ним мішки. Разом були в Широкіно. Є зі мною ще побратими, які. Ну, ми були, скрізь ми були разом. Ми з Десни і в Широкіно до останнього бою були разом. І так попало, ну, що ну, нам повезло, ми осталися живі. Ну, я то кажуть про мертвих або добре, або нічого. Ну, про нього не можна сказати, погано нічого не можна. Він був, він заходив і кричав: "Іван, ти де?" Широкіно, він просто такий. Це наш вік, ми будемо його пам'ятати. Ну, дуже батькам, ну, вам тихі слова не можна знайти, ну, там, велике вам спасибі за такого сина, вашому осередку за такого побратима. Велике вам дякую. Слава героям!
Представтесь, будь ласка.
Віталій, Кремницький Віталій.